Мурахи Messor structor – це вид мурашок, які належать до родини Formicidae та підродини Myrmicinae. Ці мурашки отримали свою назву від їхньої основної особливості – збирання та зберігання насіння, яке в перекладі означає комбайн-жнець. Вони також відіграють важливу роль у своїй екосистемі, допомагаючи розповсюджувати рослини, служачи їжею для хижаків та перероблюючи органічні матеріали. В колонії мурахи є різні ролі, такі як королева, робочі, солдати та розвідники. Робочі мурахи займаються інфраструктурою мурашника, доглядають за личинками, сортирують насіння, піклуються за яйцями та виконують інші роботи у залежності від потреб колонії. А солдати відзначаються більшими розмірами та міцними щелепами. Вони відповідають за захист колонії від зовнішніх загроз і можуть брати участь у боротьбі з іншими колоніями. Королева мурах відіграє ключову роль у колонії. Вона є головним репродуктивним членом та відповідає за відкладання яєць, розвиток нових мурашок і керівництво колонією. Також вони є статево диморфічними, що означає, що у них може бути як і самки, так і самці. Також хочу продемонструвати свій власний формікарій та колонію Messor structor, які там проживають. Ось на задньому плані це мій формікарій, давайте його розглянемо поближче. Ось це мій формікарій, в ньому живуть колонії мурах Messor structor. Як ви можете побачити, сам формікарій складається з арени та системи ходів. На арені мурашки шукають корм та виносять сміття. Давайте ми знімемо кришку. Тут мурашка є, ми витришимо. От. І дамо їм трішки корму. У нас мурашка втекла, але то нічого страшного. Ось тут у нас є сміття і оце поїлка, джерело води для мурах. Давайте розглянемо систему ходів поближче. Як ви можете тут побачити, моя колонія вже тут обжилась. Саме в цих двох кімнатах моя колонія створила запаси корму, а ось тут вони доглядають за личинками та яйцями. А ось тут, зверніть увагу, тут знаходиться королева цієї колонії. Хочу вам показати пару кадрів моєї колонії. Тут ви можете побачити королеву. В цьому кадрі ви можете побачити, як робочі взаємодіє з кормом. А в цьому кадрі робочі піклуються за личинками та яйцями.
А тепер давайте перейдемо до дослідження.
Метою цього дослідження є вивчення оптимальних умов існування мурах, ієрархію колоній комах Messor structor, виявлення потенційних загроз та способів реагування на пряму загрозу, з'ясування ролі розвідників і визначення їхнього впливу на функціонування колонії. Гіпотеза полягає у тому, щоб довести, що завдяки індивідуальним поведінковим якостям мурах-розвідників, які шукають нові джерела їжі, існує уся колонія. Методи дослідження: спостереження та експеримент, теоретичний аналіз, узагальнення та систематизація, аналіз та синтез. Дослід перший. Вплив зміни температури навколишнього середовища на поведінку мурах Messor structor. Результати. При надходженні мурах у прохолодному місці мурахи тримаються групами і ховаються в темний куток. При надходженні в дуже теплому місці мурахи концентруються біля джерела вологи. Висновок. Оптимальна температура для формікарій від шістнадцяти до тридцяти градусів у Цельсії. Ось ви можете переглянути діаграму активності мурах. Далі. А дослід другий. Вплив прямих потоків повітря на поведінку мурах. Результати. При надходженні формікарій під прямими потоками повітря з допомогою вентилятора спостерігається скупчення мурах в одну групу. Висновок. Під прямими потоками повітря мурахи почувають себе некомфортно. Формікарій потрібно розміщувати вдалі від протягів. Дослід третій. Вплив освітлення на поведінку мурах. Результати. При знаходженні формікарій під яскравим освітленням мурахи починають бігати і шукати сховище. В затемненому місці поведінка мурах залишається звичайною. Висновок. Оптимальне освітлення для формікарію напівзатемнене. Дослід четвертий. Вплив небезпеки на зміну соціальної ролі мурах. Під час досліду формікарі помістили живу гусеницю, яка могла бути небезпечна для мурах. А результати. Робочі особини почали виконувати роль солдатів. Висновок. Мурахи Messor structor здатні на певний час змінювати свою соціальну роль. А дослід п'ятий. Вплив білкової їжі на розмноження мурах в домашніх умовах. Результати. Під час досліду мурахи харчувалися на протязі двох місяців мертвими мухами і кусочками м'яса. Різко збільшилась кількість особин формікарії, особливо солдатів. Після закінчення досліду мурах перевели на харчування насінням. Спостерігалося повільне розмноження мурах. Мурахи в Messor structor краще розмножуються при харчуванні білковою їжею. При цьому народжується більше солдатів. І ось декілька діаграм. Дослід шостий. Вплив джерела їжі на поведінку комах. Під час досліду використовували гілочки та медовий сироп. Результат. Розвідники виявили краплю сиропу, скуштували та повернулися до системи ходів. Протягом десяти хвилин передали інформацію до гнізда та залучили інших мурах до збору сиропу. Висновок. Мурахи-розвідники відіграють важливу роль у пошуку їжі та передачі інформації іншим членам колонії про її місце знаходження. Без ефективних розвідників колонія може зіткнутися з браком їжі та інших ресурсів.
Дослід сьомий. Виявлення способів реагування на потенційну загрозу. Розміщуємо фотографії синиці на арені формікарію. Результати. Через хвилину розвідники Messor structor зреагували на неї з агресивністю та нервозністю. Їх частина перемістилась до системи ходів. Через чотири хвилини солдати та робочі мурахи вийшли на арену в стані готовності до оборони та виявляли агресивну поведінку. Також зафіксовано переміщення мурах у систему ходів вглиб мурашника. Висновок. Дослід показав, що розвідники відіграють важливу роль у виявленні потенційних загроз та повідомленні інших членів колонії Messor structor на них для забезпечення виживанню та безпеки колонії. Дослід восьмий. Вплив різних видів насіння на вибір мурашок. Результати. У формікарії було розміщене насіння десяти видів. Мак, льон, насіння очеретянки, рапс, гірчиця, овес, просо. Кожного по десять зерен. Мурашки мали вільний доступ до нього протягом семи днів. Зерна були розташовані у відокремлених ходах. Висновок. Мурашки Messor structor підібрали всі види насіння, проте визначалися першочергове вподобання до насіння льону і маку. Причина такого вибору пов'язана із характеристикою самого насіння, такими як розмір, форма, аромат та хімічний склад, наявність великої частки жиру. Висновок. Мурашині колонії – це складні соціальні структури, де кожна каста має важливе місце. Проте розвідники завдяки їхній ролі у виявленні ресурсів, сприянню координації та реакції на потенційні загрози виявились найважливішою кастою для існування та успішності мурашиної колонії. Вони відіграють важливу роль у забезпеченні безпеки та виживанні колонії в змінних умовах навколишнього середовища. Ці дослідження допомагають нам краще розуміти природу мурах та важливість їхньої спільної діяльності. Дякую вам за увагу.
І хочеться додати, що всі ці дослідження допомагають нам краще зрозуміти природу мурашиного і людського суспільства, які потерпають та деградують у разі зникнення своєї еліти.